55 робіт, виконаних в різних техніках, це і підсумок написання наживо на пленерах, і асоціативно-сюжетні твори, розповідає учасник виставки Павло Остапенко. Усі картини покликані передати красу і затишок європейських міст. Сам чоловік відобразив на папері та на полотнах своє уявлення про європейські країни, які поки ще не відвідав. Усього поділився 18 роботами.
Головна ідея і концепція цієї виставки – це висловити подяку, висловити вдячність за підтримку європейським країнам, які надають нашій державі у складний для України час. Багато людей в нашій країні були змушені залишити свої домівки, свої рідні міста, і всі ми слідкуємо за новинами і бачимо, що люди, які цього вкрай потребують, були змушені шукати притулку. І європейські країни, Європейський Союз, він надає всіляку економічну, фінансову і матеріальну підтримку.
Олександр Заступ представив на виставці дві свої роботи в техніці олійного живопису з серії «Люблін. Старе місто».
Під час пленеру ми малювали з учнями в Любліні, подорожували, дивилися і працювали з натури. Писали, малювали. Це роки 2019, 2018. Кожне місце по-своєму унікальне. В Європі Люблін так от він вразив архітектурою, старовинне місце, 700 років. Є подивитися, що культура міста. І, звісно, до нас таке ставлення доброзичливе.
Наталя Полякова на виставці представила дві роботи. Одна з них – підсумок її літніх подорожей до Італії. Щоб надати картині українського колориту, розповідає жінка, на фоні італійських гір зобразила синичок і горобців.
Те, що мене там захопило, це пейзажі. Я була в Северній Італії, в П'ємонте, Монастира ді Ланце називається селище таке. Там невероятно красиві міста, невероятно красиві, восхитительні просто гори, сніжні вершини. Рядом знаходиться Франція і Швейцарія. І люди для відпочинку від'їжджають в гори просто, щоб відпочити на виходних, коли в них є можливість на святах. І коли бачиш гори, просто забуваєш про все погане.
Заходи, присвячені Дню Європи в Україні, триватимуть до 21 травня. Виставку, присвячену європейським країнам, можна буде переглянути на другому поверсі бібліотеки імені Тараса Шевченка впродовж 2 тижнів.